Для реальних українців герої, а для ворогів бандити. Все дуже просто, другого нема. Убивали, так вони вбивали. А кого? Так само, як нині З С У, вбивали наших ворогів на нашій землі, бо ми нікуди се не перли, ми лише це захищали. Знаєте, раз польський президент сказав, що не може се він дивити на наші чорно-червоні вишиванки, бо йому ся то не подобає. Слухай, чоловіче, а ми що, під тим стягом йшли до тебе в Польщу, забороняли вашу мову, культуру так, як ви знущалися з вашого народу? Та ні, ми се боронили під цим стягом свою самостійність, свою мову, культуру на своїй землі. А чого ж так УПА не люблять на Сході? Ясна річ, по-перше, ну, треба пам'ятати, що туди багатотисячними ешелонами було завезено реальних московитів у будинки спорожнілі, тих, кого знищено голодом, і тих, кого вивезено в Сибір. А ми з ними лад не навели, і вони нам тут тягнуть узкі міри, нав'язують свій узкий язик, всіх треба присікти в наказовому порядку, іншого нема. Ще дехто з східних областей, не знаю, заздрить, чи що, що то УПА у нас на заході, а не у них. Та слухайте, дорогенькі, та у вас Холодний Яр був ще швидше, це двадцяті роки, а наші хлопці з УПА перейняли від, від холодноярівських, продовжували те, що ті не зробили. А за книгу скажу так, коротку прозу не люблю, якщо не рахувати Стефаника і Марію Матіос з нацією, бо не затягує. Але цю книгу варто прочитати цілу задля тих декількох історій. Тут багато, до речі, є реальних історій, вони будуть підписані. Одна із них – це коли упівець вижив, і він убачає в цьому величезну місію, щоб розказати світові правду про УПА, тому що дуже ходило багато неправдивої історій. Ну, ви знаєте про наші сусіди, це дуже страшні пропагандисти. Ну і вони самі переодягалися УПА і коїли надзвичайно страшні речі. І запала в душу одна містична історія, де розповідається про одного підприємця, котрий такий патріотичний, що навіть патріотично називає свою забігайлівку. Звісно, це все прикриття, так само, як для декого сьогодні вишиваночка, прикрити свою гнилу душу, казала Ірина Фаріон. Але його все ж таки затягує той вир подій в минуле, бо його дідусь був реальний упівець.